До Дня Конституції України в селах Визирської громади провели святкові заходи. В Калинівському старостинському окрузі діти відвідали майстер-клас з виготовлення української мотанки «Янгола». Старанно займалися ужитково-прикладним мистецтвом як дітлахи, так і їх батьки. Діти чітко усвідомлювали, що саме вони святкують.
Це книжечка, у якій записані всі закони.
У мене є права на життя.
Право на навчання, право на медичну допомогу.
Другою частиною заходу стала розважальна програма для дітей з участю аніматорів. Танці, ігри, конкурси настільки захопили малюків, що сміх та гомін їх веселих голосів було чутно на всю округу. На думку батьків, дітям у такий складний час, коли в країні йде війна, потрібно якось відволікатися від емоційної напруги, яка їх оточує з усіх боків.
Ну, зараз ми всі за батьківщину і все остальне. Ми дуже гордимося за наших захисників і, і, і взагалі, я навіть не можу передати, бо зараз буде плакати, в мене теж муж на війні. Ми всі раді, що в нас є такі захисники, такі, у нас все село пішло захищати Україну.
Перш за все, дітям треба хоч трішки відволіктися. Наприклад, тут я не з одною, я з двома дітьми, і старша донька, вона надзвичайно хвилюється, тому що воює як її дідусь, мій тато, так і її дядько, мій молодший брат. Тому найперше дітям це треба відволіктись від цього всього, тому що вони відчувають наші хвилювання і ну, вони все відчувають, тому що вони хоч і маленькі, але вони все, все, все знають і все розуміють.
Керівник відділу культури Визирської громади Катерина Кушнір розповіла нам про те, що святкова програма у селах громади була розроблена таким чином, щоб діти мали змогу погратися в колі друзів, порадіти та зняти напругу.
Хочеться подарувати дітям те дитинство, яке в них спочатку забрав карантин, а потім це забрало повномасштабне вторгнення, тому що немає нічого. І діти не винні в тому, що у нас відбувається, і хочеться, аби було багато ось цього дитинства, аби діти мали що згадувати. Тому закладами культури підготовлено розважальні програми. Це і концертна програма, це і майстер-класи. І завдяки нашим підприємцям, завдяки команді розвитку, сільській раді ми маємо аніматорів. Тобто у кожному закладі культури ще й задіяні аніматори.
Можу сказати, що це, напевно, найбільше, що чекають діти.
І дуже просимо, щоб нам почаще приїжджали, бо тут нема розвлечень таких для дітей, а так хай потанцюють, дуже весело. Дякуємо вам.